Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом. Як завжди, по п'ятницях ми обговорюємо з політичною оглядачкою Радіо НВ Юлією Забеліною підбиваємо внутрішньополітичні підсумки тижня. Юлія зараз з нами в студії. Вітаю тебе в ефірі.
Вітаю, вітаю тебе, Олексію.
Слухай, ну я хочу трошечки почати з теми, яку актуалізував Михайло Ткач, наш колега з «Української правди». Так, от він зробив сюжет, таке розслідування про сина Івана Баканова, колишнього очільника СБУ, який також працює, здається, в СБУ.
Угу.
І в мене одразу було, знаєш, запитання, бо Михайло, ну, цьому небагато часу присвячував в своєму сюжеті. А що відбувається взагалі з Іваном Бакановим? Ну, то, що ми дізналися, що він живе і в будинку, де він живе, що в нього цілодобова охорона, що в нього він їздить на машині з номерами з прикриттям. Тобто ми розуміємо, що нібито людина залишається, як це, в обіймі, все в нього в порядку, ніяких розслідувань щодо нього не ведеться. Що ти знаєш?
Да, дивись, я попитала поки ще до всього цього, я попитала свої джерела, і вони мені сказали, джерела, власне, у спецслужбі. Тут треба зробити важливий дисклеймер, що Баканов, він взагалі за час свого правління в СБУ, тобто за час того, як він управляв цим, він взагалі не мав жодного авторитету, насправді, в спецслужбі. І тут варто зазначити, що і зараз там він не має якихось особливих сфер впливу саме в спецслужбі. Тобто все те, що у нього зараз є, він там же ж поновив собі адвокатську ліцензію, нібито планував займатися адвокатською практикою. Але насправді, наскільки я розумію, він зараз нічим таким особливо професійним не зайнятий. І, власне, оце його прикриття, яке в нього є, це тільки завдяки тому, що він є наближеною особою до президента, що він був його, і він і є його другом.
Найкращим другом.
Да, власне, і це основна причина, чого його не чіпають. Щодо цих номерів прикриття мені сказали, що це безпосередньо відповідальність голови Національної поліції Івана Виговського. Тобто він, по суті, роздає ці номери, і це, а так як Виговський, він, ну, скажімо так, дуже наближений до одного з заступників Єрмака Олега Татарова, тобто це все не відбувається без того, щоб Татаров там не дав, знаєш, там якесь своє розпорядження. Тобто можна сказати, що, по суті, в Баканова зберігається така достатньо потужний дах Офісу президента, потужний дах президента, власне, те, чому ми не бачимо дійсно жодних розслідувань там його діяльності, і взагалі було би цікаво порозпитувати, знаєш, чим там людина була зайнята на початку вторгнення, власне, і, ну, є там цілком, ну, такі, знаєш, професійні запитання, власне, як і до До звільненого вже Андрія Костіна, да, якого вже президент підписав указ. Тобто ми зараз не запитуємо в цих людей, які керували достатньо впливовими структурами, власне, не ставимо їм питань щодо їхньої професійної діяльності. І я думаю, що це там треба робити обов'язково.
Ну, насправді ми пам'ятаємо, що є декілька справ, вони ще тягнуться судових справ щодо високопоставлених осіб в СБУ, так, яких звинувачують у державній зраді, на хвилиночку, так, але щодо Івана Баканова ми цього не маємо, хоча людина, знову ж багато джерел це підтверджують, що перші дні повномасштабного російського вторгнення ніхто не знав, де він, може навіть не відповідав на дзвінки.
Так. Я тобі скажу, що тут взагалі така цікава історія, там я зараз не буду оголошувати прізвища, але щодо дуже впливових топ-посадовців достатньо швидко відкриваються справи про державну зраду. Тобто це, знаєш, використовується десь для того, щоб там тримати людей на гачку. А от, власне, якщо це стосується там безпосередньо друзів президента, то ні. То тут, знаєш, тут будуть номери під прикриттям, і тут буде таке достатньо спокійне життя для людини, яка на секундочку управляла все ж таки службою безпеки під час повномасштабного вторгнення. Ще.
Абсолютно. Ну, тобто ми можемо говорити про те, що якщо дійсно, ну, от такі умови він зараз має, то це означає, що президент Зеленський хоче, щоб Баканова захистили. Ну, тобто, і саме так ми це спостерігаємо.
Так. Так.
Це окрема тема. Ну, тема, яку багато обговорювали, в тому числі і економісти, і політологи, і соціологи, це те, що раптом президент України вирішив, що треба кожному українцю роздати по 1000 гривень. Багато критики було, бо що може змінити в твоєму житті 1000 гривень, якщо вона з'являється, складно собі зрозуміти. Друге, ці гроші могли б бути використані по-іншому. Там були ще, звичайно, жарти, що бачите, ті українці, які виїхали за кордон, не отримують 1000 гривень. Знову ж, як вони без цієї 1000 гривень, за курсом, скільки це здається,
$25.
25 доларів, 25 доларів.
Так.
Ну ось. А чи знову зрозуміло, а хто дає такі поради президенту? Ну, тобто, здається, що тут тільки репутаційні втрати, що він не отримав із цього якийсь буст рейтингу, а навпаки тільки втрачає.
Ну, я якраз таки, от тут я з тобою трошки не погоджуся, бо я побачила за ці дні не лише критику, я намагаюся, знаєш, так виходити поза межі бульбашки своєї, побачила не лише критику, а побачила там, наприклад, від ветеранських спільнот заклики щодо того, щоб вони, ну, що ці гроші можна насправді якось віддати на якісь потреби ветеранів або там реабілітації, да.
Задонатити, звичайно.
Ну, тобто тут треба, знаєш, щоб там бути вже справедливими, да, все ж таки сказати, що лунала не тільки критика от щодо цього, але, знаєш, ну, це для мене таки достатньо все ж таки все рівно, окей, якщо навіть українці там захочуть віддати це, там, не знаю, на такі потреби соціальні, якісь благодійні, то це все рівно це популістський крок.
Та 100%. Ну, слухайте, роздавати гроші громадянам, ну, класика.
Окей, ну тут... Я думаю, що, знаєш, тут основний все ж таки розуміючи вже трошки, да, як працює команда Офісу президента, як працюють там певні напрацювання комунікаційних рішень. Я думаю, знаєш, що напередодні зими Важкої, треба було дати щось людям, знаєш, щоб люди зрозуміли, ну, не знаю, щоб якось переключити увагу людей з того, що там будуть знову відключення, з того, що будуть обстріли, з того, що ситуація на фронті, я думаю, що найважкіша взагалі за всі ці роки. Я думаю, знаєш, треба було щось вприснути в суспільство, так, знаєш, така короткострокова комунікація. Щодо того, хто це порадив, ну, зараз в Офісі президента немає такого профільного заступника, який би займався саме економікою. Тобто тут треба нагадати, що Ростислава Шурму звільнили після, власне, того, як американці, як особисто Блінкен, да, тоді ж сказав президенту, і він, до речі, сказав і щодо Шурми, і щодо Татарова.
Це після Шурми звільнення
От. Але Татаров, він залишається. От.
вбивав чеченців.
Да, тому Шурма, він пішов, а, власне, профільного заступника на цю посаду так і не підібрали. Були такі, знаєш, чутки, що ніби все ж таки це буде курувати Олександр Камишин, але ні, він управляє безпосередньо там всім, що пов'язано з виробництвом зброї, там зі стратегічними підприємствами. Трошки, як мені сказали, цей профіль на себе перебрав новоназначений заступник Єрмака Віктор Микита, який до того керував Закарпатською обласною державною адміністрацією. Тобто він...
Тобто ми можемо уявити собі, що Віктор Микита прийшов до президента і каже: дивіться, в нас є зайві гроші, зараз беремо, ми розділили, це по 1000 гривень виходить, українцям зараз даємо, вони забувають про всі свої негаразди, щасливі, рейтинг президента зростає.
Ти знаєш, тут з усією повагою все ж таки до пана Микити, але я думаю, що це і з того, що я знаю, що це рішення було безпосередньо напрацьовано Володимиром Зеленським. Знаєш, що це, ну, скажімо так, був його такий креатив. І я тобі скажу, що от дуже часто я там чую від своїх навіть колег, що там президенту там якісь там тексти, промови, якісь рішення обов'язково напрацьовує хтось. Або там, не знаю, що всім в Офісі президента управляє тільки Єрмак. Ну, це абсолютно не так. Президент дуже активно залучений в усі процеси. Він, знаєш, йому також притаманний такий, я б сказала, мікроменеджмент. Тобто він вникає абсолютно, тут можна, звичайно, сперечатись, наскільки ефективно він вникає, да, в усе це, але йому притаманне таке управління в стилі мікроменеджменту, тобто він вникає, намагається вникнути в усе, що там відбувається на фронті, в економіці, в енергетиці. Звичайно, що це все залежить ще й від того, яку інформацію йому приносять люди, бо інколи цю інформацію, знаєш, її спеціально можуть викривити якось або не ці цифри надати. От. Але от щодо цієї тисячі, то, ну, я розумію, що це якраз таки був креатив президента, знаєш, от якось...
Ну що ж, тоді українці мають особисто дякувати Володимиру Олександровичу за цю тисячу, мікроменеджмент, мікродопомога, все нормально, все це працює.
Хочу трошки поговорити, якщо ти вже згадала голову Офісу президента Андрія Єрмака, про от публікацію Frankfurter Allgemeine Zeitung, про те, що в нього щось не так з англійською мовою, і маю сказати, що твої джерела про це повідомляли ще до того, як ці публікації вийшли. Я особисто в той момент подумав, ну, може, це така тема, може, це щось таке особисте, може, не треба про це говорити, може, це також ще спосіб наших партнерів сказати, та ви нас просто не розумієте, бачите, ми вам це кажемо, кажемо, а ваш там Єрмак ніфіга не розуміє, англійської не знає, то що це може бути маніпуляцією?
Ну, да, тут я теж, знаєш, коли я все це чула десь ще, от це мені розповіли буквально після візиту Ольги Стефанішиної до Вашингтону, коли вона туди їздила з Баргілевичем, власне, презентувати план перемоги. Ну, не те, щоб його презентувати, щоб його роз'яснити, власне. От, і я тоді теж, знаєш, звернула на це увагу і думаю, ну, можливо, теж, не, знаєш, якось і не варто це все підсвічувати, все. Але, слухай, тут важливо, да, звичайно, розмовляти про відповідальність партнерів, які дійсно там певні речі не хочуть нам надавати. А друге, це все ж таки проблема комунікаційна, наскільки ми дійсно можемо розуміти партнерів, наскільки ми можемо розуміти, знаєш, наскільки ми за ці 3 роки, ну, наскільки у нас є розуміння, наскільки ми на одній хвилі. Тобто, якщо в Єрмака там дійсно є претензії там до його англійської, ти ж розумієш, що якщо такі історії, от там, якщо такі зливи в ЗМІ є, то це ж не просто так.
Це точно не просто так.
Це ж...
Показати, ви просто нас не розумієте. Ми вам постійно кажемо, ну, припустимо, ні на це, ні на це, ні на це, а ви приходите знову, та ви нас не розумієте.
Розумієш, тут питання ще, а хто взагалі міг би з близького оточення Єрмаку сказати, що там, вибачте, у вас там якась, ну, у вас там, не знаю, проблеми з англійською мовою. Тобто йому би у Штатах цього напряму не сказали. А чи сказала би йому це в Києві зараз напряму? От я дуже сильно не впевнена, що хтось взагалі з його оточення міг би це сказати, знаєш, щоб не відбулося потім жодних для нього наслідків. Тому такі зливи, як мені сказали, що скоріше за все це зробили зі сторони Держдепу, власне, от, щоб якось підсвітити цю проблему, вони взагалі були б не проти, щоб там за цей трек, власне, за представлення плану перемоги, і зараз же ж ми ж, знову ж таки, зараз ми вже розробляємо внутрішній план, да, його теж треба буде роз'яснювати партнерам.
Поговоримо зараз про це так, звичайно.
Да, його треба буде роз'яснювати партнерам, а вони взагалі там були би не проти, так м'яко скажемо, щоб цей план презентував хтось інший, там, наприклад, не знаю, Ольга Стефанішина, умовно. Да, там, або...
Оце ти повторюєш її ім'я, все зараз над нею буде цей гільйотина.
Ні, ну слухай, якщо, ну, ми ж не тільки тут маємо критикувати, да, якщо є об'єктивно, якщо там я з того, що я чула, що люди, там, не знаю, політики американські, що вони дійсно похвалили це представлення, і, власне, зі сторони Баргилевича теж, да, то от чому не можна віддавати певні треки там якимось іншим людям, які там могли би теж це презентувати і зробити це фахово, якісно.
Юлія, якесь наївне запитання, мені здається, чому не можна? Ми бачимо, як це не відбувається вже 2,5 роки, на жаль.
Да. Але ми не, слухай, але ми не можемо наставити ці запитання, тому що ми зараз дійсно знаходимося в достатньо загрозливій точці. Попереду вибори в Сполучених Штатах, від них дуже багато буде залежати, від того, з ким ми будемо контактувати в команді майбутнього президента, і від того, як ми будемо контактувати. Розумієш, від того, ну, я взагалі, можна було би розвинути цю тему, хто взагалі в команді президента достатньо володіє англійською, але давай, ну, я не буду вже себе під...
Слухай, ну навіть міністр закордонних справ не володіє англійською настільки вільно, щоб вільно нею розмовляти. Міністр закордонних справ. Добре, слухай, до речі, говорячи про американців, вони досить часто можуть бути дуже прямолінійними. Я просто маю свій власний досвід, я працював на велику компанію Hearst американську і мав з ними справи, так як от коли щось їм там не подобалося, їм здавалося, що я щось неадекватно сприймаю, то ні-ні-ні, в дуже жорсткій формі, можливо, через моїх якби supervisors мені типу повідомляли про те, що ні-ні, в нього там проблеми, хай вирішує, або ми не будемо з ним спілкуватися. Ти сказала про внутрішній план перемоги. Ми пам'ятаємо, що є, ну, такий зовнішній план, його представляв президент Зеленський і європейським лідерам, і президенту США, і кандидатам в президенти, і в тому числі частково і українським громадянам був виступ в Верховній Раді. Що таке внутрішній план перемоги? Що там має бути?
Так, у мене є навіть драфт цього плану перемоги внутрішнього. Да, він дійсно зараз ще в розробці, його будуть розробляти з представниками громадянського суспільства. Тут можна згадати, що президент нещодавно зустрічався з представниками громадянського суспільства. За нього там прям по кожному треку є окремі люди, які окремі відповідальні люди, тобто тут є відповідальні, серед відповідальних є і Олександр Сирський, Михайло Федоров, Рустем Умєров, Олексій Кулеба, який зараз віце-прем'єр вже, Юлія Свириденко, Віктор Микита, якого ми з тобою вже згадували, прем'єр, голова Нацбанку Андрій Пишний.
Тобто сенс, я хочу, знаєш, щоб наша аудиторія розуміла, сенс в тому, щоб визначити вектори, що дивіться, оці вектори над нас найважливіші. Є люди, які відповідають, ну як це, за KPI, за показники, і що це має бути, ну, зазначено в якомусь документі чи серії документів, так?
Це буде серія документів, так. Тобто, власне, це ж одна з претензій була до плану перемоги в тому, що незрозуміло, ну, от ми хочемо чогось від наших закордонних партнерів, да незрозуміло, і що буде робити Україна. Тому це, знаєш, таке домашнє завдання, яке Україна буде виконувати. Да, воно стосується, знаєш, я б сказала, що цей план – це такий план міцності, згуртованості. Тут є, наприклад, пункти по фінансовій та економічній стабільності, є пункти про енергетичну стійкість, Є про антикорупцію, є про інформаційну твердість, власне, протидія дезінформації і ПСО, інформаційна гігієна в українському суспільстві. От, ну, тобто тут, знаєш, такий він достатньо багатошаровий цей план, і тут,
Ти знаєш, головне, щоб це не було просто декларація. Якщо там будуть практичні речі, які треба виконувати, це одне. Інша історія, знаєте, що нам треба? Нам треба, щоб економіка була стійкою. Нам треба, щоб армія отримувала все, що їй потрібно. Нам треба, щоб, типу, дезінформації не було.
ну, я тобі скажу, що от поки от дивлячись на цей драфт, да, що це ж поки що не план, але дивлячись на цей драфт, можу сказати, що все ж таки, ну, тут поки що, знаєш, такими достатньо загальними фразами все написано.
Ну, ти розумієш, як це може бути працювати. Ну, це драфт, очевидно, але просто цікаво, що буде далі.
Тобто, да,
Якщо будуть прям конкретні, прям практичні кроки, це одне. Якщо це декларація, ну, слухайте, ми самі вже це знаємо, що нам все це потрібно.
я сподіваюся, що це будуть конкретні кроки, враховуючи те, що по кожному пункту є, знаєш, там конкретні відповідачі, от, і що все ж таки президент доручив розробити конкретику під ці пункти, да, але я тобі скажу, що треба почекати ще певний час, щоб там у мене, я сподіваюся, буде потім вже документ повний, ми зможемо обговорити його вже, яким він буде на практиці, як його можна буде реалізовувати. Бо поки що з того, що ми побачили по плану перемоги, враховуючи, що ми до того не консультувалися з партнерами, а потім презентували їм цей план, і вони, по суті, вже через навіть іноземні видання типу New York Times зливають нам своє категоричне ні, там, наприклад, щодо томагавків там і всього іншого, і що, по суті, у нас зараз з усього цього плану є тільки надія, сподівання там на майбутнє членство, на майбутнє запрошення в НАТО, то, ну, треба трошки уважніше, знаєш, ставитися до цього, не знаю, можливо, менше пафосу, да, а все ж таки більше конкретно, можливо, там не варто взагалі це виходити на публіку, там, і розповідати про те, що от у нас є там якийсь новий план. Ви спочатку розробіть конкретику, ви спочатку його наповніть, ви проконсультуйтеся з усіма фаховими людьми в цих сферах, а потім вже його презентуйте і партнерам, і в Україні.
Слухай, запрошення в НАТО, я ж зараз дочитую книжку Боба Вудворда, оця яка війна, там все починається з того, що всі діючі особи в Білому домі чи в силових відомствах США, починаючи з Біла Бьорнса, очільника ЦРУ, і закінчуючи тим самим радником з нацбезпеки Салліваном, всі вони говорять, та ні, ви що, ніякого ніколи не буде ніякої України в НАТО, ніякого запрошення, ви що, цього не буде ніколи, ніколи, ніколи. І вони це повторюють протягом всієї книги, і Путіну намагаються донести, чого він вирішив, що НАТО, ну нібито, чого він вирішив, що НАТО буде приймати Україну, і що нібито він нападає через це, ми розуміємо, що це неправда.
Я тут можу навіть в ефірі проанонсувати інтерв'ю з американським військовим експертом, аналітиком, достатньо, він один із найвідоміших в Америці, Майкл Кофман. І, власне, в моєму інтерв'ю, от ми записували з ним на цьому тижні, я його спитала також про НАТО. І він мені там не off records, тобто він сказав, що Він підтвердив, по суті, що зараз настрої у Вашингтоні щодо запрошення України до НАТО дійсно змінилися. Але є питання щодо того, яким може бути наповнене, тобто реалізація, по суті, цього членства на практиці. Тобто, що Україна попросить потім взамін, чи це буде представлення окремих, не знаю, родів військ на території України, яких саме військ. От, власне, цей пункт, мені сказали, що він викликає одне з найбільших таких, знаєш, занепокоєнь класичних, да, в партнерів щодо того, чи буде Україна вимагати присутності іноземних військ на території України, знаєш, оцій по лінії розмежування.
Ну, бо ми знаємо, що вони не хочуть цього робити. І, ну що, 5 листопада почекаємо вибори, коли відбудуться. Звичайно, з цього моменту можна буде говорити про щось більш-менш.
Ну, але не всі, слухай, я думаю, що якраз таки країни, умовно, країни Балтії, наприклад, вони були б зацікавлені в тому, знаєш, що...
Але там має бути, давай чесно, там має бути консенсус всіх країн. Уявити собі, що всі країни за це проголосують, навряд чи ми це отримаємо.
Так. Так, от і тут важливо розуміти, чи ми можемо розраховувати на якісь гарантії від, там, не знаю, потенційного членства в НАТО, чи нам треба розробляти окремі гарантії і в рамках їх вже прописувати пункти, там, не знаю, наприклад, troops on the ground, там, присутність військ в Україні, миротворців там і все інше. Тобто, тобто ми, коли ми розмовляємо, знаєш, про членство в НАТО, дуже, дуже рідко ми розшифровуємо, власне, а що ж може отримати Україна на практиці.
Ну, поки що це ми хочемо запрошення, тобто ми просимо про таку формальність, так, щоб, типу, це сигнал, це, типу, просто, ну, це реально нічого поки що. Звичайно, далі є там п'ята стаття, в неї свої особливості, але поки що ми хочемо просто цієї формальності, щоб продемонстрували, що так, у нас такий намір є приймати колись Україну до НАТО.
Ну,
Давай, у нас просто не дуже багато, на жаль, часу залишилося, але хочу ще одну тему обговорити.
багато в нас сьогодні тем.
Так, ми бачили, що, ну, вже, і в тому числі і в медіа, так, от, скажімо, LB.ua публікували статтю про те, що, значить, нібито Олена Шуляк, нинішня очільниця партії «Слуга народу», разом з Олександром Кубраковим, колишнім віце-прем'єром, що вони, значить, навіть формують нову політичну силу. Я маю сказати дуже коротко, що я спілкувався з людьми з близького оточення пана Кубракова, вони це заперечують. Вони кажуть, ні, таких планів немає, зараз точно. Ми шукаємо фінансування для нашої такої як громадської організації. Цього фінансування немає досі, тобто ми не маємо цих грошей, і наша мета – це розробляти законопроекти і пропонувати їх, в тому числі уряду. Я почав сміятися з цього, кажу, ну, слухайте, вас ж вважають персонами нон-грата, хто в уряді, хто в, я не знаю, Верховній Раді візьме ваші ці закони. Ну, в них там свій якийсь план. Вони кажуть, що вони цього не роблять. Що кажуть твої джерела?
Мої джерела, ну, вони тут більш обережні в тому сенсі, що все ж таки там історія про політичне майбутнє паном Кубраковим розглядається, і він там все ж таки в окремих колах себе презентує як людину, яка може там виступити альтернативою діючій владі.
І є в мене інформація про те, що там окремі бізнесмени зацікавлені в тому, знаєш, щоб його підтримувати, його політичну силу. Я тобі скажу чесно, я не дуже вірю в перспективу взагалі цієї політичної сили, але тим не менш. Там ще були, от ти згадав публікацію ЛБ, там ще була розмова про Олену Шуляк як потенційну партнерку. Тут мені якраз таки не підтверджують щодо її зацікавленості, тому що вона...
В оточенні Кубракова також кажуть, що цього немає.
Да, тому що вона якраз таки взагалі, ну там же ж її планують дійсно звільняти, її планують прибрати з посади голови партії «Слуга народу». І зараз, ну вони нібито там мені сказали, що шукають кандидатуру на заміну. От, скоріше за все, цю роль буде виконувати Давід Арахамія, який є головою фракції, і він, скоріше за все, знаєш, буде і управляти там десь партією, тому що, ну, скажімо, відверто, небагато охочих вже очолювати цей корабель, який, ну, 100% потоне, ну, тому що
Слухай, а що так? А що сталося? Ну, все-таки Олена Шуляк була очільницею, ну, була очільницею партії, здається, людиною, якій довіряли.
є, да.
А що сталося? Що такого сталося? Може, наївне запитання, що тепер Олену Шуляк навіть хочуть звільнити.
Там є два моменти. Перший момент – це її особисті обставини, які є дійсно у неї в житті, які так складаються, да, через що там, ну, є, скажімо, у неї, ну, вона там не дуже, можливо, хоче вже продовжувати політичну якусь таку кар'єру. А другий момент – це те, що ну, в Офісі президента і президент особисто, ну, він вважає її, ну, скажімо так, є претензії до того, чи вона там досі віддана партії, чи вона досі віддана президенту, чи вона там дійсно роздумувала робити якийсь політичний проект особисто. Тобто, знаєш, є певне таке накручення щодо її там особистих самостійних політичних планів. Хоча,
Але бачиш, вибач, що тебе перебиваю. Ми бачимо, що це всі заперечують, в тому числі ніхто не підтверджує, але звідки то взяла ця думка, що ні, ви знаєте, Олена Шуляк створює політичну силу.
знаєш, тут треба розуміти, як працює Офіс президента, як працює взагалі в оточенні при президента. Там дуже охоче вірять в ці всі теорії заговорів, да, там, не знаю, що там Буданов і Залужний там роблять спільну партію, що Шуляк з Кубраковим теж роблять спільну партію. Тобто є от там віра в теорію змов. Хоча, знову ж таки, і мої джерела, і ти, да, ну, там ніхто не підтверджує, що Шуляк дійсно збирається там якусь свою робити самостійну політичну історію. От.
Слухай, ну, на жаль, ми маємо виходити на новини. Маю сказати, що бачив я також таку закриту аналітику вимірювання того, так, якщо б були вибори, за кого проголосували. Ну і там два кандидати головні – це Залужний і Зеленський. Добре, Юль, дякую тобі дуже. Велику роботу ти для нас робиш. Політична оглядачка Радіо НВ Юлія Забеліна була у нас в студії. У нас далі випуск новин. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.